Покажу вам роботу фарбування. Ну і хочу сказати, що не все так гладко, як би нам хотілося. Все зроблено класно, пофарбовано непогано. Ну і зараз покажу косяки. Так, поставив я двері. Ну і це в нас друга сторона дверей. Ось вам і наші косячки. І ось це все потрібно здирати і перефарбовувати. Коротше, залакувалося два шари лаку.